Запрошую вас на авторський унікальний курс, де лише за 14 днів я навчу вас користуватися програмою Photoshop з нуля та створювати власні дидактичні ігри в електронному вигляді для особистого використання чи на продаж. Тільки уявіть собі, ви працюєте вдома, в затишних умовах, в тиші, за філіжаночкою кави або своїм домашнім улюбленцем. Ви створюєте ігри, які навчають і захоплюють дітей. Ви більше не витрачаєте час на пошук потрібної дидактичної гри і також не витрачаєте купу грошей на їх придбання. Натомість ви інвестуєте в себе, в свою сім'ю, продаєте свої унікальні праці іншим, отримуючи гідну винагороду. Ви вражаєте керівництво, колег, друзів і недругів. На моєму курсі ви швидко опануєте потрібні інструменти програми Photoshop для створення ігор без попереднього досвіду. Після завершення курсу ви зможете самостійно розробляти ігри на потрібну вам тему, працювати в своєму темпі, без зайвого стресу, навчитесь створювати яскраві, якісні дидактичні ігри в електронному вигляді, які ви можете потім продавати як електронні шаблони або друковані альбомчики, зошити пиши-стирай, альбоми на липучках і так далі. Приєднуйтесь до спільноти педагогів-авторів і відкрийте для себе нові можливості у створенні дидактичних матеріалів.